Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 286-й день триває героїчний супротив українського народу. І сьогодні ми невпинно дякуємо і вітаємо наші Збройні Сили зі святом. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці, за все. Ви найкращі. Слава нашим Збройним силам!
Героям слава!
Хочу привітати і представити вам нашого спікера сьогодні. Це Федір Веніславський, народний депутат України, представник Президента України в Верховній Раді. Пане Федоре, вітаємо вас.
Вітаю вас. І зразу, якщо можна, я хотів би продовжити те, що ви сказали, користуючись нагодою, від імені Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки хочу привітати всіх наших захисників з Днем Збройних сил України. Знаєте, коли ми говоримо про Збройні сили і про рейтинги, то я переконаний, що після цієї війни рейтинг Збройних сил України підніметься точно в першу десятку щонайменше. Тому що якщо ми протягом такого періоду можемо протистояти рашистській навалі, то наші Збройні сили демонструють свою звитягу, відвагу і готовність до перемоги звільняти нашу землю від окупантів. З святом, шановні захисники нашої держави.
Дякую за привітання. Пане Федоре, хочу розпочати нашу розмову з Міжнародного трибуналу. Тож, які перспективи?
Я переконаний, що перспективи утворення спеціального міжнародного кримінального суду, який буде розслідувати злочин агресії Російської Федерації, це лише питання часу і питання урегулювання певних юридичних формальностей.
Те, що цю ідею на сьогоднішній день підтримують все більша кількість представників різних держав, держав-членів Організації Об'єднаних Націй, дозволяє бути переконаним, що ця ідея буде мати свою реалізацію. Більше того, ми ж з вами неодноразово говорили, на рівні Офісу Президента підготовлено цілу низку пропозицій спільно з Офісом Генерального прокурора щодо утворення цього суду, підготовлено відповідні статутні документи. І зараз іде лише процес обговорення, чи це буде під егідою Організації Об'єднаних Націй і буде, скажімо так, створений новий прецедент, перший після Другої світової війни, який фактично буде дзеркальним відображенням Нюрнберзького трибуналу, чи це буде якийсь більш, скажімо, вузький формат, де будуть все одно представлені країни, які підтримують цю ідею, але, можливо, з схвалення Організації Об'єднаних Націй, але не під егідою Організації Об'єднаних Націй. Тому що є, як ми розуміємо, дуже багато прихильників Російської Федерації в світі, які намагаються заблокувати цей процес, але риторика, яка останнім часом звучить з пропагандистських каналів російського телебачення, російської преси, свідчить про те, що ми абсолютно на правильному шляху. Вони дуже бояться цього трибуналу, вони зараз починають вигадувати нісенітниці про те, що весь російський народ буде відповідати за цим трибуналом за злочини. Тобто вони усвідомлюють всю важкість тих злочинів воєнного характеру, яку вчиняють Збройні сили Російської Федерації, конкретні військовослужбовці, які ідентифікуються, Головне управління розвідки України, Служба безпеки України, інші розвідувальні співтовариства докладають максимум зусиль для того, щоб кожен військовий злочинець був ідентифікований і занесений до тої бази, яка потім буде використовуватися в цьому міжнародному суді. Тому, безперечно, суд буде створений, технічні моменти, я переконаний, найближчим часом також будуть регульовані, підтримка все більша, тому ніхто не уникне відповідальності за ті варварства і ті воєнні злочини, які вчиняються на території України.
Ще одна болюча тема для нашого суспільства – це заборона в Україні діяльності церков, які афілійовані з Москвою. Ми бачили всі рішення РНБО. Які подальші юридичні кроки можуть бути прийняті у цьому питанні?
Ну, по-перше, я хотів би вже як фахівець колишній, ну, який тривалу частину життя присвятив саме конституційному праву і викладанню для студентів, хочу сказати, що і Конституція України, стаття 35, і Міжнародний пакт про громадянські і політичні права допускають легітимні, передбачені відповідними загрозами, обмеження права громадян на свободу світогляду і віросповідання. Тобто Конституція України передбачає, що з метою громадської безпеки, суспільного добробуту, здоров'я громадян, право на свободу світогляду може бути обмежене законом. Закон України про свободу совісті та релігійні організації, який вже достатньо тривалий час діє в Україні з 90-го року фактично, він був змінений. Хочу нагадати, у 18-му році було внесено зміни, де передбачено, що в 19-му році, що якщо священнослужителі тої чи іншої релігійної організації притягаються до кримінальної відповідальності за колабораціонізм і колабораційну діяльність, то це є однією з додаткових підстав для заборони діяльності відповідної релігійної організації. Тобто, якщо ті священнослужителі, які є офіційними представниками релігійної організації, вчиняють протиправні дії, які йдуть на користь державному суверенітету, територіальній цілісності України, то до них може бути застосовано кримінальна відповідальність, і вони будуть нести юридичну відповідальність вже в кримінально-правовому аспекті. Релігійна організація, відповідно, може бути заборонена у судовому порядку. Те рішення Ради національної безпеки і оборони, про яке ви згадали, воно, на моє переконання, абсолютно чітко відповідає інтересам захисту територіальної цілісності, державного суверенітету України. Я хочу нагадати, що стаття 17 Конституції України говорить про те, що захист державного суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою завданням української держави і справою кожного. Тобто, з точки зору співвідношення цінностей і пріоритетів, цінність нашої з вами свободи, територіальної цілісності, державного суверенітету, вона дозволяє обмежити право на свободу світогляду і віросповідання. В рішенні Ради національної безпеки і оборони, яке введено в дію указом Президента України, передбачено конкретні завдання для Кабінету міністрів України розробити проекти законів, які передбачать можливість обмеження права на функціонування тих релігійних організацій, які мають керівні центри або керуються безпосередньо або опосередковано з країни, з території країни-агресора. Коли ми говоримо про релігійні організації, які в своїй релігійній діяльності, проповідницькій діяльності підтримують країну-агресора, вони самі себе ставлять проти української держави. Тому вони мають бути готові до того, що за це буде наступати і юридична відповідальність. Юридична відповідальність буде встановлена законом, це буде повністю відповідати і Конституції України, і міжнародним стандартам в цій сфері, це по-перше. По-друге, заборона діяльності релігійної організації здійснюється в судовому порядку. Ну і окрім того, треба згадати, що закон України про санкції дозволяє застосовувати як персональні санкції до фізичних осіб, так і до юридичних осіб. Якщо в діяльності якоїсь, наприклад, релігійної організації буде достеменно встановлено, що вони працюють проти інтересів держави, то до такої релігійної організації також може бути застосовано ту негативну реакцію, яка передбачена законом про санкції.
Тобто ми правильно розуміємо, зараз ми бачимо, що проходять обшуки Служби безпеки України, вона працює над збором доказів. Після цього вже буде якесь судове рішення щодо діяльності і будуть вже після цього прийматися якісь висновки.
Ну, є два паралельних процеси. Перший процес – це той, про який ви говорите. Служба безпеки України у повній відповідності до своїх повноважень в рамках контррозвідувальної діяльності проводить систему заходів, які спрямовані на уникнення загроз національній безпеці територіальній цілісності, державному суверенітету. І якщо в її є інформація, яка свідчить про вчинення якимись особами, незалежно від їхнього статусу, кримінально-карних діянь, які йдуть на шкоду інтересам держави, то вона абсолютно легітимно проводить ті слідчі дії, які передбачені чинним законом. Другий процес – це той, про який ми щойно говорили, це рішення Ради національної безпеки і оборони, завдання Кабінету міністрів України, яке вже реалізується, напрацьовуються відповідні законодавчі ініціативи, вони будуть одразу подані до Верховної Ради України для того, щоб ми їх розглянули і ухвалили у якості закону.
Ще одне таке дуже важливе питання для нас. Сьогодні всі гілки влади працюють над постачанням зброї в Україну від наших міжнародних партнерів, і так само працюють над цим і органи законодавчої влади. Тож, але ми бачимо таку проблему, да, що у нас значний проміжуток часу проходить між заявами про таку передачу зброї і фізичним наданням. Чи можемо ми якось зменшити цей проміжок часу?
Ну, по-перше, ми вже на сьогоднішній день маємо дуже суттєву динаміку між моментом прийняття рішення про надання Україні тих чи інших видів озброєння і моментом їх отримання. На початковому етапі війни проти України цей процес займав, скажімо так, місяці майже, потім тижні, зараз він займає дні. Тобто вже логістичні маршрути налагоджені, є логістичні склади на території наших партнерів, на території країн-сусідів Західної Європи, Східної Європи. Туди приходять і консолідуються всі види військової допомоги, які потім доставляються до України по відповідних маршрутах з забезпеченням питань безпеки цих вантажів. Тому, скажімо, цей процес і так на сьогоднішній день є максимально прискореним, але ми все ще і Міністерство оборони, і Офіс Президента, і командування Збройних сил, Головне управління розвідки працюють над тим, щоб ще прискорити ці логістичні всі питання і отримувати те, що нам виділяється протягом, ну, кількох днів.
Шановні колеги, можливо, у вас є питання? Прошу.
Яна Лимишенко, Укрінформ. Може, у вас є дані, яка зброя найближчим часом має надійти в Україну?
Дивіться, я не буду говорити, в мене є дані як члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, але я не буду говорити про конкретні види озброєнь, тому що це завжди використовується нашими ворогами одразу. Я скажу, що за великим рахунком пріоритети в отриманні нами, нашими Збройними силами тих видів озброєння, які нам необхідні, за останні там 4-5, навіть півроку не змінилися. На першому місці це системи протиповітряної і особливо протиракетної оборони. І в цьому напрямку ми маємо, скажімо так, достатньо гарні прогрес, який свідчить про те, що ми отримаємо те, що нам ще більш забезпечить захист нашого неба. На другому місці це на сьогоднішній день ми маємо констатувати, що боєприпаси витрачаються фактично зі швидкістю, яка була Ну, невідома після Другої світової війни. Тому на другому місці зараз все-таки боєприпаси тих калібрів, які необхідні для наших засобів ураження. Це насамперед ствольна артилерія, реактивна артилерія. На третьому місці це, власне, засоби ураження артилерія, ствольна, реактивна, особливо реактивні системи залпового вогню з активними головками, які вражають дуже точно цілі. І на четвертому місці це, звичайно, бронетехніка, яка максимально забезпечить збереження життя наших захисників.
Ще одне питання буде таке. Останнім часом багато серед бізнес-спільноти, особливо серед айтішників, обговорюється питання щодо можливості виїзду за кордон для бізнес-подорожей. Одна з таких варіантів, які пропонуються, які розглядалися серед цієї спільноти, це під заставу виїзд. Чи може така ініціатива бути, в принципі, реалізована, чи є в ній шанс?
Ну, ця ініціатива була достатньо неоднозначно сприйнята в суспільстві, тому що вона має, скажімо так, різні кути оцінки. З одного боку, ніби це і непоганий механізм, з другого боку, це означає, що особи чи компанії, які мають достатні фінансові ресурси, можуть забезпечити виїзд своїх працівників, а ті, які не мають достатнього ресурсу, забезпечити виїзд не можуть. Позиція на сьогоднішній день є незмінною на законодавчому рівні, є легітимні підстави, які дозволяють виїжджати за межі України. Це за тими алгоритмами, які діють, внесення до системи «Шлях», тимчасовий виїзд з метою там допомоги Збройним силам України, волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги і їх назад в'їзд до України. Тому говорити про те, що найближчим часом буде допрацьовано той алгоритм щодо можливості виїзду під заставу, я не готовий.
Дякую вам, друзі. Ще питання, прошу.
Ще хочу уточнююче запитання щодо студентів. Може, все-таки розглядається якесь питання алгоритму виїзду студентів, ті, що навчаються за кордоном?
Дуже сенситивне питання, яке має дуже багато, скажімо так, дискусій і в парламенті, і на рівні уряду. На даний момент якоїсь спільної позиції щодо можливості виїзду студентів, які навчаються в іноземних закордонних навчальних закладах, також немає. Ну, тут треба розуміти, що це питання, я особисто розмовляв з головою Державної прикордонної служби Сергієм Васильовичем Дейнекою. Він навів статистику, що як тільки ця ідея сама про можливість виїзду іноземних студентів України, які навчаються в іноземних вузах, була одним, скажімо, з можливих варіантів перетину державного кордону, то на кордоні почали масово з'являтися студенти в лапках віком там від 40 до 60 років. Тому теж, знаєте, на превеликий жаль, є достатньо багато зловживань, і за моєю інформацією, на території Східної Європи деякі університети навіть побудували вже такі готовність до бізнесу продавати студентські квитки там за 500-800 доларів для того, щоб будь-який охочий продемонстрував, що він має документ, який підтверджує його навчання в зарубіжному вузі, для того, щоб виїхати з України. На превеликий жаль, війна передбачає, що люди хочуть уникнути служби в Збройних силах, а все-таки пріоритет захисту нашої держави на сьогоднішній день – це пріоритет номер один.
Я дякую вам, дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, з нами був Федір Веніславський, народний депутат України, представник президента у Верховній Раді України. Дякую вам. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!